Благих і жизни подателю, прийди і вселися в неї, очисти от всякия скверны, і спаси, блаже, душі наша.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас.
Помилуй нас.
Господи, очисти гріхи наша, владико, прости беззаконие наша, святий посіти і исцели немощі наша, імени Твоєго ради.
Святий Твоєго ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Отче наш, иже еси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Нині і присно і во віки віков.
Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу.
Амінь. Прийдіте, поклонимося Христу, Цареві нашому Богу.
Прийдіте, поклонімся і припадемо к самому Господу Ісусу Христу, Цареві Богу нашому.
Благослови, душе моя, Господа, Господи Боже мой, возвеличился єси, зіло во ісповідання велиподу облекся єси, одіяйся світом, яко ризою, простирай небо, яко кожу, покривай водами превоспрення своя, полагай облаки на восхождення своє, ходяй на крилу вітреню, твори ангела своє духи, слуга своє пламен огненний, основай землю на твердий, я не преклониться во вік віка. Бездна яко риза одіяння, я на горах стануть води, от запрещення Твого побігнуть, от гласа грома Твого бояться. Восходять гори, нисходять поля во місто, еже основал єси їм. Приділ положил єси, єгоже не прейдуть, ниже обратяться покрити землю. Посилай источники в дебріх, посеред гор пройдуть води, напиються звіри сильні, аж до нари во жажду свою. На тих птиці небесні привітають серед камені, дадять глас. Напоє гори от превиспрених своїх, от плода діл твоїх насититься земля. Прозябає траву скотом і злак на службу чоловіком. Ізвести хліб от земли, і вино веселить серце чоловіка. Умастити лице єлеєм, і хліб серце чоловіка укріпить. Наситяться дерева польне, яке ливанці їх же єси насадив, там птиці возніздяться, Єродієво жилище предводительствує тими. Гори високі, ленем камінь прибіжище заяцем. Сотворили луну во времена, сонце позна запад свой. Положили седьмой без ночний же пройдуть звірі, звірі дубравної. З ким не рікаючи восхитити і взискати от Бога пищу собі. Восія сонце і собрашися, і в ложах своїх лягут. І зійде чоловік на діло своє, і на ділання своє до вечора. Яко возвеличиш діла Твої, Господи, вся премудростю сотворилася і ісполниться земля твари Твоя. Сіє море великое і пространное, там гади їх же ні числа. Животне мале со великими, там корабли приплавають. Змій се його создалися ругатися йому.
Всяко тобі чай дати пищу во благо врем'я, давшу тобі їм соберут, отвершу тобі руку всячески исполниться благости, отвращу тебе, отвращу тебе лице возм'ятуться, отимеши духи і щезнуть, і оперсі возвратяться. Послиши духа Твою, созиждуться, і обновиши лице земли. Буде слава Господня во віки, возвеселиться Господь у діліх своїх. Призирай на землю Твою, трястися, прикасайся горам і дим'яться. Воспою Господи у животі моєм, пою Богу моєму, дондеже єсмь. Да усладиться йому бесіда моя, же возвеселюся во Господі. Да исчезнут грішниці от земли, беззаконниці, якоже не бити їм, благослови душа моя Господа. Сонце позна запад свой, положилися тьму і безночь. Яко возвеличишися діла Твої, Господи, вся премудростю сотворил єси. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тебі,
Слава Тебі, Боже.
Миром Господу помолимся.
Боже. Господи,
Господи, помилуй.
Свишній мирі спасенні душ наших, Господу помолимся.
помилуй. Господи,
Господи, помилуй.
Мирі всього мира благостояння святих Божій церкви і соединенні всіх, Господу помолимся.
помилуй. Господи, помилуй.
Святім храмі, всем з вірою, благим страхом Божим ходящим, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Святейшем Вселенском архиерее Льве, Папе Римском, боголюбивых епископах наших, кир Теодорі, кир Нилі, честнім пресвітерстві у Христі, дияконстві, всем причті людей, Господу помолимся.
Господи,
Господи, помилуй.
О храні народі нашим, придержащих властих наших, всем воїнстві, Господу помолимся.
помилуй. Господи,
Господи, помилуй.
О граді сем і обителі сей, всяком граді весь страні вірою живущих в них, Господу помолимся.
помилуй. Господи,
Господи, помилуй.
Благорастворение воздуху, изобилие плодов земных и временных мирных, Господу помолимся.
помилуй. Господи, помилуй.
Плавающих, путешествующих, недующих, страждущих, пленен спасения, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О, избавитися нам всякие скорби, гніва і нужди, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною Владицю нашу Богородицю і присну Діву Марію со всіми святими помянувши, самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Як подобає тобі всяка слава, честь і поклонення Отцю і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков.
Амінь.
Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, вонми гласу моления моего, внегда воззвати ми ко Тебе, услыши мя, Господи.
Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздеяние руку моею, Жертва вечерняя, услыши мя, Господи.
Положи, Господи, хранение устом моим и дверь ограждения о устнах моих. Не уклони сердце мое во словеса лукавствия, непщевати вины о гресех, со человеки, делающими беззаконие, и не сочтуся со избранными их. Накажет мя праведник милостию и обличит мя, елей же грешнаго да не намастит главы моея. Яко еще и молитва моя во благоволениих их, пожерты быша при камени судии их. Услышатся глаголы мои, яко возмогоша, яко толща земли проседеся на земли, расточишася кости их при аді. Яко ко Тебе, Господи, Господи, очи мої, на Тя уповах, не отыми душу мою. Сохрани мя от сети, юже составиша ми, от соблазн делающих беззаконие. Падут во мрежу свою грешницы, един есмь аз, дондеже прейду. Гласом моим ко Господу воззвах, гласом моим ко Господу помолихся. Пролию пред Ним моление мое, печаль мою пред Ним возвещу. Внегда исчезати от мене духу моему, и Ты познал еси стези моя, на пути сем, по немуже хождах, скрыша сеть мне. Смотрях одесную и возглядах, и не бе знаяй мене, погибе бегство от мене, и несть взыскаяй душу мою. Воззвах ко Тебе, Господи, рех: Ты еси упование мое, часть моя еси на земли живых. Вонми молению моему, яко смирихся зело. Избави мя от гонящих мя, яко укрепишася паче мене, изведи из темницы душу мою, исповедатися имени Твоему. Мене ждут праведницы, дондеже воздаси мне. Из глубины воззвах ко Тебе, Господи, Господи, услыши глас мой. Да будут уши Твои внемлющи гласу моления моего.
Аще беззаконие назриши, Господи, Господи, кто постоит? Яко у Тебе очищение есть.
Плачу и сетую горцы, смотря я страшное слово воздаяние, ангел мы ответа имала противу вині, окаянный тим же молюся, прежде даже не постигнет мя конца моего безвестное, прежде пожатия смертного, прежде суда страшного, прежде еже хотіти ми осуждение прияти, и ниже он неугасимый, и тьма кромішняя, и ниже червонь снідай согрішивши я, согрішивши мені даруй избавление, Христе мой велию милость. Імени ради Твоє потерпіття, Господи, потерпі душа моя слово Твоє, упова душа моя на Господа.
Закон Твоя и Писания презрев, заповіди Твоя отверг окаянный, Боже мой, судителю мой, како изгибну пророче тамошнего мучения, тим же прежде конца моего спасе, прощение мне даруй, слез тучу истинное умиление подая, яко Бог преблагий, далече от мене отгоняє полки бісов, ищущих низвести мя в адову пропасть, тим же молюся Тебі, да не руку Твою отимеши от мене всемощною.
От стражи утренния до ночи, от стражи утренния да уповает Израиль на Господа.
Законы Твои и Писания презрев, увы мне, како омрачихся умом, како удалихся от Тебе, и работах окаянный греху, и сласти плоти себе страстный издах, жившей во мне страстним, и ныне ожидаю моего иже от жития исхода, и хотящего томления быти, Господи, преблагий, подаждь мне слезное покаяние и разрешение бесчисленных прегрешений моих, верно Тя молю, подающего мирови велию милость.
Яко у Господа милости много, у Него избавление, и Той избавит Израиля от всех беззаконий его.
Иже зарю богатоначальствийшаго сияния прийми, ума чистотою и божественных словес провозвестника и прознаменатель, и пророк божественный быв, уста бодвижимая явился еси духа, яже от него тебе помазуется проповідуя, и сказуя всем языком дає моє спасение, и Царствие Христово всесильне Езекииле, Его же моли, спаси и просвітити душі наша. Хвалите Господа всі язиці, похвалите Его всі людиє.
Иже боговидением сия достойно, и пророческим председательством благодатию почествован, Богодухновенний Єзекиїле, и божественно сподоблен блаженства, ко преблагому ныне дерзновением Твоим и милованием одержим, моляся непрестанно, иже верую Тя восхваляющих, и чтущих, яко благоглаголива, и честна и богоприятна, от бед избавити и спасти души наша. Яко утвердися милость Его на нас, истина Господня пребывает вовек.
Твоего пророка Езекиила, яко одушевленного облака показал еси, безсмертне воду точая во жизнь воистину вечную, послав всеобогатно и даровав Духа Всесвятаго, единосущного Тебе, Отцу Вседержителю, и Сыну Твоему из Твоего существа воссиявшему, им же, пророче, спасительное пришествие Христа Бога нашего, и языком всем спасения провозвести.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Яко во глубину многих согрешений впадох, от лености моея уныния, окаянный невидения, и отчаянием ныне одержим есть. Буди ми помощью очищения и спасение пречистая, и утешение благосовременно подающими, Тя молю и Тебе милосердию и припадаю, и верою зову Ти, да не явлюся до конца льстивому обрадование.
Премудрость прости.
Світе тихий, святия слави, безсмертного Отца Небесного, святого блаженного, Ісусе Христе, пришедше солнца на запад, видівши світ вечерній, поєм Отца і Сина, і Святого Духа Бога, достоїн єси во вся времена піть бити гласи преподобними, Сине Божий, живот даяй всему миру, Его же ради весь мир
Вонмім, мир всім, премудрость, вонмім.
Се нині благословите Господа, всі раби Господні.
Стоящий в храмі Господнім во дворі дому Бога нашого.
Се нині благословите Господа, всі раби Господні.
Се нині благословіте Господа.
Всі раби Господні.
Сподоби, Господи, вечір сей, без гріха сохранитися нам.
Благословен єси, Господи Боже, Отець наших, і хвально і прославлено ім'я Твоє во віки. Амінь.
Буде, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя.
Благословен єси, Господи, научи нас оправданням Твоїм.
Благословен єси, Владико, вразуми нас оправданням Твоїм.
Благословен єси, Святий, просвіти нас оправданні Твоїми.
Господи, милость Твоя вовік, діл руку Твою не презри.
Тобі подобає хвала, Тобі подобає пініє.
Тобі слава подобає Отцу і Сину і Святому Духу.
Нині і присно і во віки віков.
Повні вечерню молитву нашу Господеві.
Амінь.
Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Вечера всього совершенна, свята, мирна і безгрішна у Господа просим.
Подай, Господи.
Ангела мира, вірна наставника, хранителя душ тілес наших, Господа просим.
Подай, Господи.
Прощення и оставлення гріхов і прегрішень наших, Господа просим.
Подай, Господи.
Добре полезне душам нашим і мира миру Господа просим.
Подай, Господи.
Проче время живота нашого в мирі покаянні скінчити, Господа просим.
Подай, Господи.
Християнські кончини живота нашого, безболізне, непостидне, мирне, і доброго отвіта на страшнім судищі Христові просим.
Подай, Господи.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владичицю нашу Богородицю і присно Діву Марію, со всіми святими помянувши самі себе і друг друга і весь живот наш, Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко благ і чоловіколюбець Бог єси, тобі славу возсилаємо Отцю і Сину і Святому Духу, нині присно і во віки віков.
Амінь.
Мир усім.
І духові Твоєму.
Глави ваша Господеві приклоніте. Господи Боже наш, приклони небеса і сошедни на спасення рода чоловіческого.
Тебі,
Призри на раби Твої, на достояние Твоє, Тобі, страшному чоловіколюбцю судді, Твої раби подклонивши глави своя. Же покориша вия не от чоловіка, ожидающої помощи, но Твоя надіющися милости і Твоє чающе спасення. Яже сохрани на всякое время по настоящей вечері, приходящую ночь, от всякого врага, всякого противного дійства диявольського і от помишлень суетних воспоминаний лукавих. Буде держава царства Твого благословенна і препрославлена Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно і во віки віков.
Амінь. Господи, согрішая не предстаю, человеколюбия сподобляєм не разумію, одолі моєму недоумінію, єдине блаже, і помилуй м'я.
О Тебі, Господи, возведох очи мои, живущему на небеси, се, яко очи раб в руку Господи своей, яко очи рабыни в руку Госпожи своея, тако очи наши ко Господу Богу нашему, дондеже ущедрит ны.
Господи, страха Твоего боюся, и злое творя не престаю.
Господи,
Кто на судище суди не боїться, или кто врачеватися, хотя врача прогнівает, якоже аз. Долготерпеливе Господи, на немощ мою милосердися і помилуй мя.
Помилуй нас, Господи, помилуй нас, яко по мною сполнихомся уничижения, наипаче наполнися душа наша поношения гобзующих и уничижения гордых.
О земных всех не радивше, и на муки мужески дерзнувше, блаженных надежд не погребишисте, но небесному царствию наслідниці бисте, прехвальної мучениці, имуще дерзновение ко человеколюбивому Богу, миру умирение испросите, и душам нашим велию милость. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Страшно
И преславное и велие таинство, невмістивий во чреві вмістися, и мати по рождестві паки пребысть дівою, Бога бо роди з нея воплощена, тому возопіїм, тому пісім, со ангеле воспівающе, свят єси Христе Боже,
иже нас ради вочеловічився,
слава Тебі. Нині отпущаєш раба Твого, владико, по глаголу Твоєму со миром.
Яко видіш очі мої спасення Твоє, еже еси уготовал пред лицем всіх людей.
Світ во откровенні язиков і славу людей Твоїх Ізраїля.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, владико, прости беззаконня наша, святий посіти і исцели немощі наша, імени Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині і присно, і во Віки віков. Амінь.
Отче наш, иже еси на небеси, да святится имя Твое, да прийде царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Пророка Твоего Езекиила память, Господи, празднующе тем Тя молим, спаси души наша.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Благоутробія сущий источник, милости сподоби нас, Богородице, призри на люди согрішившия, яви, яко присно силу Твою, на Тя бо уповающе, радуйся, вопієм Ти, якоже иногда Гавриїл, безплотних архістратиг.
Помилуй нас, Боже, по велицій милости Твоєї, молим Тися, услиши і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о святейшем Вселенском архиерее Льве, Папе Римском, боголюбивых епископах наших, кир Теодоре, кир Ниле, служащих, послуживших в святем храме сем, отцех наших духовных сей, во Христе братии нашей.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся пред Богохранимом народе нашем, придержащих властях наших и о всем воинстве.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих Тебе великої багатої милости, за творящих нам милостиню и за вся православные християни.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Яко милостивий чоловіколюбець Бог єси, і тобі славу возсилаємо Отцю і Сину, Святому Духові, нині присно і во віки віков.
Амінь.
Премудрость.
Чеснішою Херувим і славнішою, без сравнення Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, преподобних отець наших, Симеона, Христа ради юродивого, Іоанна, спосника Його, і святого пророка Єзекиїла, яких є день, і блаженного Теодора, єпископа Мукачівського, і всіх святих помилуй і спасе нас, яко благ і чоловіколюбець.
Амінь.